Друзі, всім привіт! Ну що, їдемо по новий трактор. Да, до цього воно йшло, і це таки сталося. Мрії збуваються. П'ятдесятка, трактор з кабіною, дуже цікавий. Ну, про нього трошки пізніше, в кінці відео я розкажу, чому так. Все по поличкам вам розкажу. А зараз подзвонив водій із евакуатора, каже: Юрчик, давай виїжджай на кінець свого села, проводі, де ти живеш там. Ну, ми до дому до мене не будемо його везти, а десь тут на початку села ми його вигрузимо і своїм ходом я доїду. Взяли ми солярочки, так як чотири роки назад з Олександром Миколайовичем ми їхали по двадцятичотирьохсильний трактор. Дуже хвилюючий такий момент. Ну, залишайтесь з нами, буде цікаво. Так, ну, як завжди, Олександр Миколайович переживає, там хвилюючі такі моменти. Вже три сигарети за п'ять минут пішло. Самокрутки, гільзи, плюс табак. Де ти заховав? Ти ж тільки що курив. Ладно, чекаємо, десь вже їде, доїжджає. Фух, щось серце б'ється. А ці грузи як на триста п'ятдесят четвертому. По сорок п'ять кілограм, такі самі.
Бачу, колеса китайські.
На ручнику чи на...
Так, а ну, маса включилася. Боже, що це таке? Та на мене щось так дунуло тільки що.
А воно
А, ця включена. Печка, кондиціонер включений був.
на мінімум поставив.
На ноль. Так, ти кажеш, що? Ручник я зняв.
Постав на ручник.
А ну спитай, можна їхати?
Куди?
А, ще ж не можна. Так, добре, Сань, закриваю. Можна з'їжджати? Ні. Що воно? А, це, мабуть, глушилка.
Витягується. Так, я прикольно.
Так, ну. От він то. О!
Включи на нейтральну, вижми сцепление, вижми сцепление. Тепер ще раз сюди.
Ні, я поняв, поняв. Це нейтрально. О! О! Так, поїхали. Потихеньку. Перша понижена. А воно аж під верхом бере, ага. Аж під верхом сцеплення бере. З'їжджаємо. Широкий лафет, а трактор по ширині колія. Ой, як він воно потихеньку їде як чітко. А, це решетка тарабанять. Ну, ми тут щось будемо доробляти.
Мабуть, розписуватися.
Та ні. Вам нічого не треба більше? Писати там щось, ні?
Ні. На, на
Ой.
ззаді ловити, я сказав, що мені передній підійшов, блядь, приїзд, ти хочеш.
Я думав, Опель.
Да, гріється.
Так, трошки дозаправив.
Попробуй потім.
Бо хто нас є там в баку, непонятно.
Тріщало. Ну, щось тріщало.
Та ще лійку таку взяв, зараз побливаю все.
Сидіння.
А? Після комп'ютера і на трактор.
Я не уявляю.
Після, після комп'ютерного трактора.
Кирюха, тобі йде.
Ти каністру не забудеш викинути, бо я зараз попер.
Ні, не забуду, там твої документи в машині, прям зовсім хорошо все так.
Подзвоню. А, і документи. Бажано документи віддати. Так, ну що, друзі, новий день, емоції трошки затихли, і зараз спокійно я вам хочу розказати, все по полочкам розкажу. Значить, трактор п'ятдесятка Д Т З п'ятсот чотири К К У. Купив я його прямо в компанії Д Т З напряму. Сайт, посилання залишу в описі під відео. Заходьте, дивіться, це нова модель. Саме перше питання, для чого він мені? Я обробляю більше двадцяти гектар і на тракторі без кабіни, тим більше двадцятичотирьохсильному, вже важкувато. Я б сказав би, дуже важко. От двадцять чотири сили – це трактор для п'яти гектар землі. десять вже важко. двадцять, двадцять плюс дуже важко. Цілий день під відкритим небом зранку до вечора. Пиляка, дощ, вітер. Було таке, що і очі в мене красні були, і антибіотиками закапав. Довго я виношував ідею купити сороковку. Їздив я до кума в Умань, ви це відео бачили. Потім після того відео почали ви мені писати, що ну який смисл купляти сороковку після фактично тридцятип'ятки, тому що в мене паливна підлаштована, я вже сам підлаштував, щоб легесенько пускав чорний димок, тобто в ньому там тридцять, більше тридцяти сил зразу е, накручено. Тобто різниця між тридцять п'ять і сорок сил, п'ять сил, кабіна, ну, смислу переплачувати там. Я з вами согласився, як то кажуть. От, і рішив чекати п'ятдесятку, в продажі були п'ятдесятки п'ятдесят п'ять нуль чотири ен ка, ен ка ка, там вони різні були. Але ну, там в тому тракторі другий двигун, друга трансмісія, він був дорожчий. В ньому було шістнадцять передач в тій моделі, і, в принципі, воно мені не треба було. Потім, ну, вийшло так, що до мене дійшла інформація, що буде дешевший трактор за той, і, ну, жирна комплектація. Я його дочекався, ось він стоїть перед нами. Що буде із ДТЗ-шкою двадцятичотирьохсильним, я його поки що не продаю. Для нього буде робота більш легша. От, основна нагрузка піде на цей. Докупимо до нього хороший більший плуг, і буде він працювати, так сказати, в поті ліца. А той вже буде відпочивати, робити більш, більш такі легкі роботи, а потім подивимося, що воно, як воно судьба рішить. Ну і чому саме Д Т З, а не якийсь там інший трактор, інша модель, інша марка? Тому що це насамперед Чанфа. Це завод китайський, який робить для себе свої в них двигуни, своя трансмісія, мости і так далі.
У мене двадцятичотирьохсильний трактор Д Т З п'ятдесят два сорок чотири аш пе ікс за чотири роки накатав тисячу сорок мотогодин. За цей час, я вважаю, по своїй халатності я замінив тільки розпилювачі, бо пішов синій димок, ну, повівся на ціну солярки, а вона виявилась неякісною. Він перестав заводитися, запарафінилося там усе в мене. Злили ми ту солярку, залили іншу, замінив я розпилювачі, вони там недорогі, оригінальні. Трактор як трактор. Ну і було в мене, е, пішло, скажімо так, потіння на рогах. Замінили втулочки і резиночки. Оце такий був ремонт за чотири роки. Ну, я вважаю, це взагалі якби розхідники, що там, що там. Це при тому, що цей трактор двадцятичотирьохсильний в мене кожен рік виконував саму важчу роботу, яка може тільки виконувати трактор. Кожен рік. Він не тягав там якісь легенькі транспортировочні роботи, там прицепчики, ні. Я його запрягав із важким обладнанням, і він в мене працював. Трактор ще не на обліку, він тільки до мене вчора прийшов. Накладна, договір купівлі-продажу тільки і остальні документи, там сертифікати мені пообіцяли прислати на протязі неділі. Тобто обов'язково будемо ставити його на облік, реєструвати. Номера, ну, по стандарту, як завжди. Повний відеоогляд чекайте через тиждень. Тут по ньому є що розказати, показати. Дуже цікава модель, ну і в порівнянні з двадцятичотирьохсильним, ну, його не можна порівнювати, це зовсім інший комфорт, робота і все інше. Ну що, давайте на кінець ми трошки покатаємося. Зараз заведемо, виїдемо, поїдемо десь там. Покажу, як переключаються передачі тут, як в самольоті. Ну, скажу, що в ньому вісім плюс вісім, реверс. Коротше, давайте. Інтригу таку зробимо, все розкажемо в наступному відео по цьому трактору. А зараз давайте, поїхали.
Значить, трошки чуть писк тормозних барабанів. Я думаю, потрібно їх регулювати. І тут, друзі, ось дивіться, стоїть колія сама мінімальна, задня. Передня метр двадцять п'ять, задня метр п'ятнадцять. Це самий мінімум. Навіть ці вентилі, золотники, то вони всередині тут. От. Тобто потрібно ще буде цей трактор якби, ну, ввести в експлуатацію. Я так розумію, що це така вузька колія для того, щоб ну, там в контейнерах з Китаю вони йшли компактно, бо дуже вузький. Потрібно кожне колесо на п'ять сантиметрів, ну, розширити, щоб було там метр двадцять, метр двадцять п'ять е, задня колія. Тобто перемазати треба, переставити колеса, тут ще роботи по ньому по кругу пройти, поперетягувати, відрегулювати тормоза. Я думаю, ми по цьому поводу також будемо знімати відео, щоб було цікаво. Ну і я думаю, комусь буде ще й корисно. Робить дуже приємно. Рядна четвірка. Так, давайте ще раз покажу, як заводиться. Це я включив запалювання. Так, виключимо вентилятор. Заводимо. Я не знаю, як воно буде вам чути, звичайно, в кабіні. Ну, в кабіні тихенько, вона вже обезшумлена йде з заводу. Хочу вам показати, як переключаються передачі. Значить, ставимо на високий режим і поїхали. Перву. Взагалі, коробки не чути в тракторі. Переключається, як у мене в Опелі. Це сама швидша, четверта повишена. Сідушка, бачите, як відпрацьовує взагалі, як на перині сидиш. Так, тут зараз розвернемось. Ось дивіться, на понижену. Перегазовочка. Вірніше, на третю. Давайте на другу. Перегазовочка, хоп, друга. Перша. Перша.
Пісня. Це трактор ще не обкатаний, дві мотогодини на спідометрі. Назад, реверс, будь ласка. Давайте ще раз. А, давайте ще покажу, як понижені. Це повишені, ось понижені. Включив low. Перва. Дивіться. Повзе як черепаха. Я цього хотів, я цього ждав. Та для мого комбайна картопляного це ідеальна просто швидкість. Дивіться. Добавимо. Півтори тисячі. Ну, півтори я не копаю, я копаю десь тисячу сто, тисячу. Отак. Оце копання картоплі. Друга. Третя. Четверта. Ну це для оранки або понижена четверта, або повишена перша. Я думаю, перша повишена. Ось так, тисячу сімсот обертів. Я думаю, буде то, що треба. Ну і поїхали. Друга. Третя. Четверта. Вообще пісня. Це просто якась казка. В принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну, як завжди, мирного неба. Пока.